Всім привіт, дорогі друзі! Ви подивіться, хто повернувся, яка гольова Ліга Чемпіонів у нас вийшла. Фактично в кожному матчі це просто погром. Звісно, контексти різні, але топове протистояння Манчестер Сіті Реал Мадрид видалося на славу з точки зору результату, інтриги, непередбачуваності в кінці гри. Це було дійсно неймовірно, особливо останні десять хвилин. Я отримав як вболівальник Реала фантастичні емоції, насправді. Ну і взагалі, я думаю, як нейтральний вболівальник, який переглядав цей матч, в кінці точно ну, не міг бути осторонь цього поєдинку. Пишіть, як вам перші матчі стикові перших поєдинків, що будуть, звісно, матчі відповіді між там Брестом, П С Ж, Ман Сіті, Реал і так далі, друзі. Сьогодні ми будемо оглядати ці поєдинки, дивитися статистику і все-таки оцінювати, в кого які шанси вибратися з тієї ситуації, яка в цих команд склалася. Наприклад, які шанси мізерні є в Бреста, що зможе Гвардіола зробити з Реалом вже на виїзді, ну і П С В, чи матиме шанси все-таки вдома, плюс, ну, Спортинг, який в себе вдома не зміг стримати Борусію Дортмунд. Про ці матчі ми сьогодні будемо говорити, друзі. Пишіть, які матчі ви дивились. Чи, можливо, всі одразу, там у вас три смартфони, два ноутбуки, ще й телевізор, чи все-таки ви якісь два обирали. Тому діліться своїми враженнями в коментарях. Обов'язково перед початком поставте лайкос, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Давайте оглядати матчі Ліги Чемпіонів. Почнемо з розігріву і доволі прогнозованого матчу Бреста та П С Ж. Протистояння двох французьких команд, яке завершилося, звісно, з витягою однієї з. Тобто це П С Ж, який, ну, ніколи не програвав в своїй історії. В принципі, я подивився статистику їхніх очних зустрічей. Ну, просто завжди П С Ж брав верх. Були там одна, дві, три нічиїх за всю історію. От востаннє вони зіграли в нічию в двадцять четвертому році, це було на початку двадцять четвертого року, після цього дні перемоги П С Ж. Тобто, ну, з якого б дива мав би, мав би Брест сьогодні в цьому матчі перемагати. Насправді не все так погано було для Бреста. Якщо брати конкретно суху статистику, ми бачимо в П С Ж шістнадцять ударів, ми бачимо шістнадцять ударів Бреста. Но ми бачимо склад команд, ну, Дембеле фантастичний матч видав, зробив дубль. Взагалі центр поля, Невес, той же самий Вітінья, дуже круті креативні футболісти, Фабіан Руїс. Ну і ми бачимо, хто грає в Бреста. Тобто це реалізація і це клас футболістів, яка вирішила питання. Так відбувається в Лізі один, так відбулося і в Лізі Чемпіонів безпосередньо. Якщо розбити на тайми, ну, звісно, П С Ж більше створював конструктивних моментів, П С Ж більше володів м'ячем. І, в принципі, це було видно по першому тайму, тому що П С Ж там і вів доволі впевнено в рахунку вже два нуль. Перший гол був з пенальті, хоча все розпочалося, до речі, з привоза Доннарумми, який влучив Важорку в голову, і це все власні воротарські. Пощастило П С Ж не пропустити. В Бреста були моменти. Брест використовував свої найкращі якості. Це стандартні положення або помилки суперника і, і звісно, контратаки.
Це все в них було. В них були моменти. Бери, реалізовуй ці моменти. В одного тільки сіми. Скільки було моментів, поперечину влучав, Доннарумма рятував, але пенальті, насправді, там довго дивилися ту руку, я не знаю чому, але рука, як на мене, була чиста в захисника Бреста. Якби вона перешкоджала е, руху м'яча до воріт, і, в принципі, пенальті забив Вітінья. Єдине, що я хочу відмітити по пенальті, цьому, який забив П С Ж, ну, в принципі, як на мене, взагалі потрібно заборонити гравцям, які б'ють пенальті, е, зупинятися перед ударом. Тому що це дійсно дає перевагу футболісту, який б'є пенальті перед голкіпером. Тому що перед ударом Вітінья зупинився. Звісно, що голкіпер на це зреагував, трошки дьорнувся, показав, куди він буде стрибати. Вітінья пробив лівий, голкіпер далі стрибнув правий. Це дало перевагу тому ж Вітіньї. Ну і далі по накатанні вже П С Ж забивав. В кінці забив Дембеле. Після невеликої контратаки, там навіть трошки рикошет допоміг, м'яч дійшов до Дембеле, але він використав свою швидкість і, в принципі, майстерний гол самого Османа Дембеле. Та і перший гол, до речі, був теж непоганий комбінаційний, маю на увазі з пенальті. Ну і другий тайм, ну там моменти, момент Сіма. Там на початку Брест мав забивати, знову ж таки, та й поперечина була, і після цього гол з офсайду в П С Ж. Але там в середині другого тайму Дембеле все-таки зміг, знову ж таки, теж дуже легко і невимушено забити. Рахунок став три нуль, і Брест нічим не зміг відповісти в цьому поєдинку. В принципі, вони награли на гол, я вважаю, ті моменти, які вони створили, мали б забивати як мінімум один, но навіть якби Брест забив і два м'ячі, я думаю, П С Ж забили б всі п'ять. Тому тут закономірний результат, і потрібно зазначити, що ну, все-таки Бреста є певна стеля, і далі вони за таким хорошим контратакувальним футболом рухатись уже по Лізі чемпіонів не можуть. Там потрібно демонструвати нормальну реалізацію. Вони давали цю реалізацію на ліговому етапі, але там і суперники були трошки легшими. Тобто, як мінімум, на рівні Бреста. Тут ми бачимо, команда вже не витягує. Ну і давайте переходити до матчу дня по емоціям. Ну і загалом по вивісці це найкращий поєдинок на цій стадії стикових матчів плей-офф Ліги чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Манчестер Сіті Реал Мадрид. Виїзний матч для мадридців. Насправді проблеми є і в Сіті, і в Реала. Я б сказав, що команди плюс-мінус підходили до цього матчу в рівних умовах. Єдине, що в Реала випало більше футболістів перед цим поєдинком, в них є більші проблеми по травмам, якщо взяти. Весь захист тупо в Реала був травмований. Це Рюдігер, Мілітао, це Васкес, це Карвахаль, Алаба. Нема кому грати на, на всіх позиціях. Єдиний профільний захисник – це Менді, лівий. Всі інші, там Чуамені, Асенсо молодий, Вальверде, взагалі правий захисник був в цьому поєдинку. Ну, а по іншим позиціям Себальос, Камавінга, Беллінгем. В принципі, атака в Реала доволі топова. Що потрібно було розуміти в цьому матчі? В Реала були шанси, звісно, перебити тільки Манчестер Сіті, тому що захист не є сильною ланкою зараз у Реал Мадрид. І за це я, чесно кажучи, трошки і переживав, тому що, ну, Сіті мав би переважати, тому що в них більш-менш е, захист сталий, тобто в них немає таких проблем, як в Реала, але в Ман Сіті зовсім інші проблеми, там Гвардіоли, в них є свій контекст, в Реала інший контекст. Но плюс-мінус кожна із команд зіграли в свій футбол. Ман Сіті зіграли в свій контроль м'яча, Реал Мадрид вичікував і намагався грати більше на просторі. Звісно, в деяких епізодах володіли м'ячем, але в цілому це був футбол, битва тактик. Тобто стабільна така тактика Анчелотті, вичікуємо, шукаємо вільний простір, там стандарти, які не які, і, в принципі, так Реал і грав. Манчестер Сіті більше на м'ячі, але все одно обидві команди грали обережно. Обидві команди грали від своїх воріт, і той же Манчестер Сіті в основному, якщо і контролював м'яч, то це відбувалося або в центрі поля, або на власній половині поля. І це ми зараз по середніх позиціях подивимося. Якщо брати конкретні тайми, перший тайм він був, ну, фактично рівним по моментах. І ми бачимо, що Реал навіть перебив тут дев'ять шість за ударами, але в цілому забив, забили Манчестер Сіті першими. Забив Ерлінг Холанд, і це сталося після єдиної помилки Реала, от фактично такої фатальної в першому таймі, коли Реал Мадрид, ну, вже реально нудно було дивитися, як Ман Сіті тупо катає м'яч, тому що на самому початку там Реал щось намагався пресингувати, це були перші там хвилини, далі все стало на свої місця. Сіті контролює м'яч, намагається вішати, там, знаходити Холанда, Реал захищається. І, в принципі, після, не знаю, там п'ятнадцятої хвилини Реал пішов пресингувати на половину поля Сіті. І Сіті на цьому впіймали. На перехідній фазі Манчестер Сіті е, впіймали високу лінію захисту, е, пішло закидання на Холанда, Холанд спиною приймає, е, обстукався з партнером, і е, пішло вже далі закидання на самого Холанда. По-моєму, від Бернардо Сілви, якщо я не помиляюсь, але хтось із гравців Сіті закинув далі знову на Холанда, в напрямку Холанда за спину, якраз там і Чуамені, і Асенсо, е, там опинився Гвардіол. Помилка в чому? Помилка, по-перше, звісно, пішли неправильно і невдало в пресинг на половину поля Манчестер Сіті, і Чуамені видвинувся вперед. Чуамені втратив свою позицію центрального захисника. Тут ми вже говоримо про його скіли опорника, тут ми говоримо, що Вальверде теж не правий захисник. І, в принципі, тут аукнулося Реалу. Гвардіол скидає грудьми на Холанда, і той розстрілює Куртуа. Переглядали стосовно офсайду, його там не було. Потім ми побачили на повторі, що там тільки рука була в офсайді в Холанда. В принципі, рукою забивати не можна, тому гол чистий. Тут спіймали Реал на помилці Чуамені. Далі, в принципі, сценарій продовжився тим самим. Реал Мадрид після забитого голу не став нікуди ризикувати, вибігати. Створював свої моменти. В Реала були хороший період, от на початку там матчу, коли Мбаппе з Вінісіусом реально круто створювали моменти, особливо Вінісіус, його розрізна передача теж на просторі на Мбаппе, коли він вийшов сам на сам, влучив Едерсона. Комбінація Реала після позиційної атаки поодинокої, коли Вінісіус в штрафному майданчику вивів Менді на пусті ворота. Да, там були захисники, але голкіпера то не було, і Менді влучив в захисника якраз. Тобто два моменти в Реала своїх були. Два удари в площину. Реал їх не реалізував. Сіті свій момент реалізував після помилки. В принципі, закономірно. Перший тайм завершився е, перемогою Манчестера. Але е, не було відчуття того, що зараз ми побачимо якусь перестрілку. Тобто, реально епізодично команди вмикалися, і Сіті, і Реал. Но в цілому це було е, нудно дивитися, як ну, довго, довго заправляють команди моментами. І там ще й потрібно зазначити, що Гріліш травмувався, там вийшов Фоден. І на другий тайм Реал змін не робив. Зробили зміни Гвардіола. Він замість Аканджі випустив Льюіс. Ну, наскільки я розумію, пише Флешскор, що травма. І, в принципі, це втрата. Тому що Аканджі непогано захищався, хоч його там і хитав Вінісіус, но Вінісіус хитав і Льюїса. Потім ми побачили, що два рази, там, ледь не на початку другого тайму, Вінісіус з-під Льюїса прострілював. І два рази зробив це успішно. В принципі, свої простріли зробив, один був заблокований. І в цілому другий тайм розпочинався по тому самому сценарію. Тобто Сіті і далі тиснув, Сіті володів м'ячем більше. Це робив. Хоча ми бачимо, що ікс джі в першому таймі у Реала по моментах був більшим, ну в другому таймі зрозуміло. два шістдесят п'ять це просто аномальна кількість ікс джі, оцю, яку ми зараз бачимо за весь матч. І що відбувається далі? В принципі, Реал Мадрид зрівнює рахунок. За сукупністю моментів Реал Мадрид мав би десь забити. Забили, ну, насправді, трошки курйозно. Да, змогли прорвати фланг, Себальос хороший, хорошу подачку зробив. І Мбаппе, насправді, не хотів пробити так, як він пробив. Тобто в нього м'яч зрізався з ноги, він фактично забивав коліном, м'яч зрізається, м'яч не летить в Едерсона, Едерсона це трошки спантеличило, і він не реагував по удару. Мбаппе забивав дальній, хоча я переконаний, що Мбаппе клав м'яч в ближній, якраз розстрілював. Ну так вийшло, що м'яч зрізався, і трошки курйозно, там навіть покепкували з нього і Вінісіус, і Беллінгем посміялися, що ти не так хотів пробити, що це таке взагалі? І Мбаппе на шістдесятій робить один один. Закономірний результат. Далі вже пішла <clears throat> тяганина. Тобто Реал Мадрид вже розумів, що в першому таймі вони помилилися. Пресингувати особливо Реал вже не вилізав, тому що вони з цього отримали пропущений гол. Пішла стагнація в матчі. Тобто вже було десь нудно дивитися. Ман Сіті і далі м'яч тримав, в основному на половині поля. В центрі поля або на власній половині десь заходили в позиційні атаки, але це не давало результату. Переводили з флангу на фланг, Реал грав компактно, без м'яча. З м'ячем Реал грав широко. З м'ячем Сіті грали вужче, тому що вони намагалися розігрувати, ну і по флангам розходитися.
В цілому знайшли свій момент Манчестер наприкінці, там за десять хвилин, Фоден збив Фодена Себальос. І тут питання до Анчелотті, чому заміни не зробив? Насправді, раніше треба було випускати, ми на стрімі я це говорив, що або замість Камавінги, або замість Себальоса треба було вже Модріча випускати, там, тому що, видно, втомилися, Себальос збив, переглядали ВАР, пенальті, в принципі, був, там заступив уже ногою в штрафну площу сам Фоден, і пенальті реалізував Холанд. Здавалось, закономірно. Ну, якби Фоден хитнув, його збили, пенальті забили, закономірний результат два один. І в Реала таких особливих моментів не було. Я вже десь навіть змирився з тим, що Реал може програти. І я собі пішов готуватися до огляду, вимкнув стрім, все, все собі дивлюсь на фоні матч далі. Додивляюся цей поєдинок. І відбувається далі що? Відбувається заміна, виходить Діас, тобто фактично ми бачимо, що спрацювала заміна, Діас виходить, дві хвилини проходить, просто з нічого. Розумієте, Манчестер Сіті, от команда, в принципі, непогано зіграла. Структурно проти Реала вони закрили, в принципі, сильні сторони. В другому таймі так сильно вже Вінісіус Мбаппе не феєрили. Мбаппе, в принципі, був закритий, там один момент в нього був, да, десь були ще й поперечини. І в Ман Сіті були поперечини, їх було багато. В Голланда були моменти, Аканджі в поперечину влучав. Були моменти в обох команд, так само і в Реала. Ну, в цілому це виглядало як рівний матч. Тактично Реал грав нижче, Ман Сіті вище, но це було рівне протистояння. Не сказати, що хтось переграв. Да, Сіті забили свої пенальті, вони б мали б виграти. Ну далі стається от якісь незрозумілі помилки Манчестер Сіті в захисті з другим голом Реала, коли просто привозять на власній половині поля, Реал вибігає в контру, Вінісіус пас, Діас вибачається, забив своїй е, колишній команді. Просто з нічого голешник. Ну, Гвардіола, звісно, в розпачі, тому що вони втрачають перемогу, вони втрачають перемогу і фактично це нічия. Але це ще не кінець. Кінець стався на останніх хвилинах, коли арбітр додав скільки там три хвилини, якщо я не помиляюся. І на останній хвилині забиває Реал знову з нічого. Знову лонгбол вперед. Льюіс не зміг бути першим на м'ячі. Вінісіус його обікрав, вибігає, перекидає Едерсона, фактично робить передачу на Белінгема, який на пусті ворота, прикиньте, Беллінгем відбігав дев'яносто хвилин. Яка стаміна в людини? Реально три серця. дев'яносто хвилин, і він просто обганяє захисника Сіті на пусті ворота перший і робить три два, і своє знамените ось це робить. І Реал Мадрид вириває перемогу з нічого, з помилок Ман Сіті в захисті в кінці гри. Це мені нагадало гру з Спортингом, де Ман Сіті начебто зробив результат, Ман Сіті начебто забили, на другий тайм виходять, розслабились. І Спортинг наказує, Спортинг камбечить, Спортинг виграє. Реал Мадрид робить те саме в кінці, просто з нічого. Голи жирні, по ікс джі там Беллінгем забив фактично нуль дев'яносто вісім ікс джі, там ну, пусті ворота людина забивала.
За весь матч ми бачимо двадцять ударів Реала. Це при контратакувальній грі в основному. Це при грі без м'яча. Те, що володіння там сорок шість на п'ятдесят чотири, ну це вже більше за рахунок того, що за рахунок кінця гри. Тобто Ман Сіті вже десь віддавав м'яч, бо забили свій гол. Якщо вірити статистиці від Опти, тут ікс джі в Реала три сорок два, просто колосальний якийсь. Але і голи, подивіться, які жирні. З воротарського і фактично там близько до воротарського забивав і Діас, забивав і Мбаппе, оцей удар з льоту, кривий трошки удар, але гол. Ну і гол Беллінгема це взагалі на один ікс джі натягувало. І звісно, що вони набили, плюс за груша там моменти створювали, в поперечини влучали. Ну і в Сіті. Пенальті фактично і гол Голланда. От. Ну, пенальті Голланда і гол Голланда з гострого кута. От з цієї позиції воротарської теж жирний. Але один і шість. Тобто Ман Сіті мало моментів створив. Анчелотті переграв Гвардіолу, вкотре він це може робити і переграє не то, що там по володінню, переграє по ігровим епізодам. Реал не зіграв стабільно всі дев'яносто хвилин, Реал грав епізодично, Реал грав на просторі. І Реал використав дві помилки в кінці е, суперника. Давайте подивимося, яка взагалі була структура в команд по середнім позиціям. Ось ми бачимо чітку структуру зараз у Реала, як вони з м'ячем грали широко, де розташовувався Мбаппе, в принципі, на позиції нападника. Чітка структура. В Реала реально структурно, якщо подивитися, шикарно команда відіграла. Їм центр поля не потрібен був, бо там був Ман Сіті, ми бачимо, вони грали вуще. В них подивіться, яку високу позицію займав взагалі Кевін Де Брюйне. Це один із цікавих моментів, дуже <laughs> цікаво, він дуже високо грав дійсно в цьому поєдинку, був фактично відрізаний, і там дійсно знаходився приблизно на фланзі. Ну це з першої по двадцять дев'яту хвилину, оце приблизно така структура була в Манчестер Сіті, де е, справа грав Савіньо, потім, коли на другий тайм вийшов Фоден, Фоден грав справа, Савіньо грав на лівому саме фланзі, закривав позицію якраз Гріліша. Але в цілому все будувалося дійсно через центр. І оці катання м'яча, намагання розтягнути Реал, якось розкрити, призводилися тільки до того, що ну, реально Сіті змогли реалізувати те, що змогли реалізувати, це ну, стандарт беремо Аканджі в поперечину, і два моменти – це пенальті, помилка Реала при пресингу. Все. Свої голів Ман Сіті теж не забивав, як і Реал, фактично. Ну, можна назвати своїм голом перший, коли Мбаппе, але, знову ж таки, теж карявенький гол вийшов. Ну, Реал сподобався тим, що о, вони були послідовними весь матч. Ман Сіті не був послідовним весь матч. Е, вони все-таки, ну, чомусь собі знову почали привозити. Дійсно, з Гвардіолою, з його командою щось не добре відбувається в деяких матчах. Команда грає, ну, дуже нестабільно. Хоча в Реала проблем реально зараз більше, особливо в захисті. Наступний матч, друзі, Ювентус ПСВ, який я дивився на фоні матчу Реал та Манчестер Сіті. Тут Ювентус зміг перемогти два один в себе вдома. В принципі, для мене це, ну, дві рівні команди плюс-мінус, але потрібно, знову ж таки, розуміти контекст. Тут теж проблеми і в Ювентуса з травмами, і в ПСВ. Я вважаю, в ПСВ вони особливо виражені, тому що, ну, Тільман — це один із лідерів, я вважаю, в атаки. Карсдорп теж непоганий, Пепі, той же самий Фофана, Дест.
Це футболісти, які б могли дуже сильно допомогти. В Ювентуса теж повипадали Мілік там і Бремер, захисники, Калюлю десь випав. Але сказати, що це суттєві якісь втрати для Юве, ні. Плюс це топова команда. П С В це не топ-клуб, тому для них більш болючіші оці проблеми, які були. Но в них вийшли досвідчені в атаці, там Де Йонг, Перішич, цих футболістів ми знаємо. В підсумку Перішич і зробив певну різницю, забив свій м'яч в цьому поєдинку. Але в цілому Ювентус так от, якщо брати цілісно, на м'ячі грав краще, тобто володіли більше ініціативою Ювентус. Я, чесно, очікував більше, що П С В буде грати першим, але П С В вирішили зіграти більш вертикально і ловити Ювентус на контратаках. Е, чесно кажучи, перший тайм був доволі нудним, моментів було небагато, там і арбітр всього-навсього одну хвилину додав, але гол стався в Ювентуса. Там пощастило десь з рикошетом, гол насправді хороший, була позиційна атака, після подачі м'яч е, далі вже з подачі в штрафної м'яч кілька разів рикошетив, відлетів до гравців Ювентуса, і Маккіні так зловив м'яч, що ледь не розірвав сітку. Реально класний гол забив Ювентус з точки зору виконання, сили удару, е, точності, ну і гол в підсумку був прекрасним. один нуль Ювентус повів. В принципі, на другий тайм П С В повинні були розкриватися. П С В ми бачимо, якщо вірити статистиці, Флешскора заграв краще. В них вже був більше м'яч, Ювентус грав по рахунку. Но це відбувалося не так довго, тому що е, після атаки П С В, хорошої атаки, дальні удари в цьому матчі дуже е, класні виходили, як і в Маккіні, так і Перішич приклався, прибрав захисника, низом пробив в ближній е, правий кут від себе, і Перішич зрівняв рахунок на п'ятдесят шостій хвилині. Але, як я вже й казав, в цьому матчі ми, ми бачили проблеми в П С В з резервом, і вони далися в знаки якраз в другому таймі, де потрібно було підсилювати. Да, вийшов Бакайоко, вийшов Тіль, це всього-навсього дві заміни. В Ювентуса було ким замінити. В них там Єлдіз, по-моєму, чи травмувався, чи що, я не знаю, що його замінили. Вийшов оцей е, Бангула, молодий чувак, реально прикольний. Потім виходив Тюрам, Компмайнерс, Влахович, Консейсао. Подивіться, який рівень замін Ювентуса, який рівень замін в П С В. Ми розуміємо, що освіжити було ким в Юве, вони освіжили. В підсумку це дало результат. Консейсао неймовірний ривок видав на фланзі, зміг на ривочку зайти в штрафну, прострілити, голкіпер перед собою і на добиванні гравець Ювентуса два один. Оцей молодий пацан, який замість Єлдіза якраз виходив, він вирвав перемогу. В цілому гра була, ну, плюс-мінус рівна. Навіть статистика ударів, да, кращий удар в площину в Ювентуса, кращий показник ікс джі, але в цілому це плюс-мінус однакова гра. Просто Ювентус станом на зараз більш укомплектовано краще, це топовий клуб, і змогли реалізувати свої моменти в цьому поєдинку. Ну і зараз по позначках удару ми можемо побачити, звідки забивав Ювентус, звідки забивав П С В. Насправді момент був, ну, най- найжирніший, от якраз на добиванні другий в Ювентуса гол. А от дальні удари, ну, знову ж таки, і Перішича удар був не з високим показником ікс джі, і так само удар Маккіні ще з меншим, тобто фактично з лінії е, штрафної площі Маккенні розстрілював. А структурно по е, карті передач і по середнім позиціях футболістів ми бачимо, що Ювентус дійсно грав високо, висока лінія захисту, грали в центрі поля, в основному е, там на половині поля суперника, відрізаний нападник Коло Муані, до речі, перейшов в Ювентус, це трансферне вікно, і в серії А доволі непогано роззабивався за Юве. В Лізі чемпіонів ми бачимо, в цьому матчі не зміг забити. Ну і П С В від своїх воріт, контратаки, це не дало результату, але шанси, я думаю, в П С В є. Я не відкидаю їх сто відсотків. Якщо вони зможуть деяких футболістів відновити до матчу відповіді, можливо, Тільман, треба дивитися на строки там травм, то, в принципі, ну, шанси точно будуть, як мінімум, виграти, а там все, що хоч може бути. Поки що Ювентус, звісно, шістдесят на сорок, но П С В не відкидаємо. І останній матч в одні ворота, насправді таким він не виглядав перед поєдинком, тому що Спортинг, Боруссія Дортмунд плюс-мінус однакові команди по рівню. По складу, да, звісно, в Борусії є більш майстерні, можливо, там з бекграундом футболісти, но і Борусія має проблеми зараз, і Спортинг. Спортинга зміна тренера була пізніше, в Борусії зовсім нещодавно, но Борусія, ми бачимо по результатах, плюс-мінус вже намагається викарабкуватися з цього всього, хоч там Штутгарту програли, но зараз от перемога, перед цим вони в Гандехайма вигравали, Шахтар обігрували, начебто от при новому тренері перша перемога є в Лізі чемпіонів, наприклад. В Спортинга ми бачимо, що ну є певна стагнація, плюс їхній головний голеодор форвард не в найкращій формі, плюс він не грав в основі, Дьокереша має на увазі, в нього там була травма перед цим, він два матчі пропускав, в чемпіонаті відіграв там незначну кількість часу минулий матч. В цьому поєдинку, ну, він з'явився, але ми розуміємо, що ну от його оцінка. Він вже вийшов на футбольне поле, коли е, результат <laughs> починав робити себе перед забитим першим голом Гірасі. Бо в першому таймі в цілому була, ну ж таки, рівна гра, як і у всіх поєдинках, як Ювентус П С В, плюс-мінус рівна гра, Ман Сіті Реал, плюс-мінус рівна гра, та сама історія була тут. Е, вивіски, е, ну, давали про себе знати, команди не вирізнялися особливим класом. Якщо не брати Брест і П С Ж, тут є певна різниця. То тут її не було видно навіть по грі. Навіть Спортинг більше створив по ікс джі, по ударах, більше пробивав в першому таймі, но на другий тайм Борусія взяла своїм. В чому сильна Борусія? Контратака, швидкісні футболісти, помилки суперника, Гірасі, який вміє, як, як виявилося, не тільки головою грати здорово в штрафній площі суперника, та ще й асистувати класно. Тобто Борусія забила стандартний свій гол з подачі Брандт на Гірасі. Гірасі виграє головою черпачком, класно перекидає голкіпера, забиває на шістдесятій, Борусія бере е, свій перший і далі Дортмунд, ну вони взагалі переграли Спортинг в таймі другому, но далі вони віддали більше м'яч Спортингу, і е, в цілому гол другий був фактично теж з подачі, але подавав уже не <laughs> Брандт, а подавав е, Гірасі. Сам Гірасі подавав на Гроса. Грос уже е, завершив цей епізод. Гірасі з правого флангу класно, ювелірну подачу зробив.
Прям на коліно Гросу, який розстрілював голкіпера коліном, забиваючи гол. І, ну, за вісім хвилин Борусія закрила гру. На жаль, Спортинг нічого не зміг продемонструвати. Фактично створити якихось там е, вбивчих моментів. І третій гол – це просто, ну, прикрість для Спортинга. Тому що нуль три вдома, контратака сталася, вони десь загралися на половині поля Борусії, втратили м'яч, а Борусія дуже сильна на контратаках. Адеємі має шалену швидкість, він втік, з Брантом розіграли. В стіночку Брандт закинув на дальню, Адеємі добив вже на півпусті ворота. Кучність голів Борусії. Зверніть увагу, от зараз на червоні цятки, які ви бачите, це з правої сторони, це голи Борусії Дортмунд. Фактично з однієї зони забивалися три м'ячі, це лінія воротарської. От туди Борусія шикарно подавала і звідти й забивала. В принципі, результат закономірний, а Спортинг таких моментів не мав. Ми бачимо тільки в воротарський один удар. Борусія не підпустила фактично до воротарської зони суперника, щоб вони звідти пробивали. Ну і зверніть увагу на епізодичність гри команд. Тобто в перший тайм, якщо ми беремо, тут більша, трішки більша перевага була в Спортинга. На початку гри ми бачимо, інтенсивність червоненьким була кращою. Другий тайм Борусія повністю забрала. Там на початку щось Спортинг вімкнувся, потім повний провал. І в кінці вімкнувся, коли, ну, вже було реально пізно. Ну і давайте підсумуємо цей ігровий день вівторку. Ці поєдинки, які у нас вже відбулися, і цікаві факти е, сьогоднішнього ігрового дня. Перше, це те, що Андрій Лунін в свій день народження просидів на лавці запасних в матчі проти Манчестер Сіті, де його команда виграла. Ну, в принципі, хороший подарунок команда припіднесла, можна сказати, своєму одноклубнику. Андрій Лунін відсвяткував цю перемогу. Друге, це те, що Ерлінг Холанд в цьому поєдинку, друзі, забив, по-перше, сорок дев'ятий свій гол в сорока восьми матчах Ліги Чемпіонів. Це машина для забивання голів, хто б що не казав, сто відсотків. Як би там Сіті не програвав, не програв, Холанд все одно буде забивати своє. Його команда може не виграти АПЛ, не виграти Лігу Чемпіонів, вилетіть там в одній восьмій, но Холанд все одно буде, блін, робити сто із ста, сто із ста, можливо і більше, там п'ятдесят із п'ятдесяти і так далі. Плюс Холанд обігнав Шевченка та Ібрагімовича в рейтингу найкращих бомбардирів Ліги Чемпіонів. І Агуеро теж, до речі, він перегнав, якщо вже брати конкретно Манчестер Сіті. Ну і такі легендарні нападники, як Шева, як Ібра, ідуть вниз, тому що Ерлінг Холанд в такому ранньому віці, друзі, йому знадобилося всього-навсього для цього сорок вісім матчів. Щоб ви розуміли, Шевченку знадобилося сто матчів для того, щоб забити сорок вісім голів. Ібрагімовичу сто двадцять чотири поєдинки. Да, тоді був іншим футбол, можливо, іншим він був і, в принципі, був інший супротив. А зараз вже такі, ми бачимо, виховуються машини дійсно для забивання голів, які можуть за п'ятдесят матчів забити п'ятдесят. Ну, але таких, звісно, поки навіть в, в сучасному футболі таких футболістів поки мало. Ну, а тепер про шанси. Давайте коротко про майбутні матчі відповіді, які вже відбудуться за тиждень, друзі, в цьому плей-офф в стикових поєдинках. В Бреста шансів фактично один відсоток. Зараз, за даними Football Meets Data, П С Ж має дев'яносто дев'ять відсотків на те, щоб пройти Брест. Я думаю, можна з цим порталом погодитися. В Борусії Дортмунд дев'яносто сім відсотків дає цей портал на прохід якраз німецької команди. Ну, я б так прям сильно не говорив, але з огляду на Спортинг, думаю, що це дійсно дуже близько до правди. Реал Мадрид вісімдесят один відсоток на прохід. В принципі, в реаліях сьогоднішнього Ман-Сіті ми бачимо, що так, Реал Мадрид має ресурси для того, щоб перебивати Сіті. Незважаючи на свій захист, в Реала є сильна атака, яка може не то, що там використовувати помилки суперника, а й сама створювати і, і знаходити простір. І цей простір теж реалізовувати. Тому Реал має вісімдесят один відсоток, в Сіті всього дев'ятнадцять відсотків на прохід. Спортинга три, ну і Ювентус. Ювентус, звісно, переважає зараз П С В. За даними Football Meets Data, сімдесят на тридцять на користь Ювентуса. Я б так теж не був прям сильно не схилявся до Ювентуса. Я вважаю, що це шістдесят на сорок. Все-таки зменшив би на десять. Ваші прогнози, друзі. Хто пройде далі? Мої прогнози, якщо ви дивилися результати жеребкування з моїми прогнозами на е, вже одну восьму, зараз перед екраном вашим, якщо ви пропустили це, виглядає так, що П С Ж має проходити, Реал має проходити, Борусія теж, ну і я ставив на П С В. Тому і далі буду вважати, що вони мають камбечити проти Ювентуса, тому що, ну, насправді доволі дві рівні команди, друзі. В принципі, отакий у нас вийшов огляд. Чекаємо матчів середи сьогодні вже. Ну і обов'язково пишіть власні коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і в Телеграм ідіть, там завжди для вас опитування проводжу, новини українського, європейського футболу, голи, ну і, звісно, там оперативність, друзі. Там ви точно не пропустите наш контент. Тому підписуємося. Ну і всім до нових зустрічей.